Сучасні перинатальні технології починаються на перший погляд із таких банальних речей, як допуск чоловіка або інших родичів на пологи, наближення умов залу для народження максимально до домашніх, дозвіл на використання особистих речей. Принести у пологовий зал свої домашні капці або улюблену іграшку сучасним жінкам дозволяється все, що може знизити стрес матері під час появи малюка на світ.
На сьогоднішній день жінка не обов'язково має, як, як раніше, народжувати у родзалі на кріслі. Вона може народити у тій самій кімнатці, де вона знаходилася перед пологами. Навіть у минулому році, з початку минулого року ми запустили два сімейних родзали, у якій пара, пара поступає, знаходиться до пологів, народжує і навіть виписується з цього сімейного родзалу. І всі пологи у нас проходять в індивідуальних кімнатах, в індивідуальних родильних залах. Спільних ми вже не маємо.
У перевагах сімейних кімнат пересвідчилися і батьки маленької Катрусі. І з перших хвилин життя за своєю донечкою вони доглядали разом. Кажуть, умови настільки комфортні, що почувають себе як вдома.
Все время мы здесь находимся, очень здесь удобно, замечательно. То есть пол- полностью очень настолько комфортно, что действительно прям так привыкли <laughs> практически уже чуть ли как не как родная комната <laughs> получилась.
Комфортно.
Такое ощущение.
Оно уютно так, знаете, затишно, вот, ну, создает такую обстановку комфортную.
Да, действительно уютно и комфортно очень.
Новоспечений батько також поділився враженнями від партнерських пологів. Запевняє, сам висловив бажання бути присутнім і ані трохи про це не жалкує.
Вы знаете, мои вражения, я вообще сам по себе человек впечатлительный, очень я там укол боюсь сделать. Вот я очень переживал, причем не за себя. Я потом, когда все закончилось, говорил, что я лет на пять, а то и десять точно постарел. Вот это вот. Потому что очень сильно переживал, очень волновался. Но, слава Богу, и спасибо врачам, что помогли, что все прошло благополучно. Мы просто счастливы.
Близько дев'яносто відсотків закарпатських пар надають перевагу саме партнерським пологам. За словами лікарів, навіть якщо на початку вагітності чоловіки відмовляються, то в процесі дають згоду. На такий перебіг подій сподівається і мукачівка Наталія.
Я планую партнерські пологи, але мій чоловік ще не готовий до цього. У нас буде друга дитинка, але він каже, що ти повинна сама це все зробити без нього. З допомогою лікарів, персоналу, якому я, звісно, довіряю, буду надіятися на здорове поповнення в нашій сім'ї.
Загалом в Ужгородському перинатальному будинку впроваджувати новітні технології почали у дві тисячі восьмому році в рамках загальнонаціональної програми. Активніше цим питанням зайнялися у дві тисячі десятому, але на досягненому зупинятися не збираються.